Друзі, ну ось ми придбали екофлошечку, це в нас Дельта два, ціна тридцять двісті. Налічечкою даю, частину заплачу з баночки. От якось так, їдемо далі. Я вам всім вдячний, ви красавці. Це наша з вами малесенька роботка. Бомба. Дякую ще раз. Друзі, зараз візьму трошки солодощів, пацанам попросили. Цукерки, енергетики в такому форматі. І на пошту. Кексики до чаю, я думаю, нормальна тема. Ми зараз якраз попадаємо на нормальну темку. сорок один відсоток, ще й нон-стоп, і ще й велика. Пацанам нормально. Та я думаю, два блоки. Скільки блоки там? Два блоки беремо, нормально. Все, є солодощі. Нам ще лишилося завтра, вже ми завершення зробимо справи. Стиралочку закинемо. Енергетики є. На відділенні Льоха на кафлошку тарабані. Зараз буду їхати. Відправляємо пацанам. Дякую вам всім, ви красавці. Дрібниця, місія, но є. Так, друзі, let's go. Яка флошка, солодощі, ще трошки цукерок, печеньки. До чаю. Тут є розеточки, переходнички, енергетички. А завтра я буду відправляти е- стиралочку, пральну машиночку. Гаю, буде дві ходочки. Зараз закінчимо місію. Ще раз вам всім вдячний. Дякую. Хлопчики та дівчатка, дивіться. вісім дев'ять дев'ять. Є наявність на складі. Зупиняємось на цьому виборі. Я думаю, нормал. шість кілограмів, правильно?
Так, шість кіло, тисяча віджиму.
Тисячу віджиму, достатньо. Наша платежечка. Ну, стиралочка новесенька, бомба. Можна було б закидухи зверху взяти. Ну, це ж... Хай буде нормально пацанам, правильно? А наш апаратик. А ну, братуха, підзніми, будь ласка, відосик. Я вже включив. Так, друзі, уважно. Це наш з вами апарат, на який ми з вами зібрали, і зараз він поїде на запорізький напрямок. Братуха, вище трошки. Видно? Все, чітко. Дякую вам всім. Таксист нормальний. Не відмовив. Допоміг, підняв. Чітко. Все, друзі, зараз машиночка відправляється на запорізький напрямок. Наша з вами малесенька справа. Let's go. Все, чуть. Я залишаю. Зараз заберуть і вона поїде.
Дякуємо Антону та його аудиторію за пральну машину та EcoFlow. Слава Україні!
Тоха, привет. Только вот выбрались с позиции, могу тебе хоть нормально сделать обзор ваших подарков. Спасибо вам большое еще раз, Тоха и твоей аудитории, за то, что вы реально помогли нам. То есть мы уже можем пользоваться стиралкой, так же самое и EcoFlow. Вот покажу. Вот бак сделали, чтобы поступала водичка, потому что тут же нету никак водопровода. Так что так, все, ребята, всем спасибо большое, вы лучшие.
Слава Україні!
Героям слава!